Добрий вечір, друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні у нас е, тридцяте травня дві тисячі двадцять третього року, і я знімаю своє чергове відео, яке буде присвячено висадці помідора Діно у відкритий ґрунт. М, Значить, висадили ми його е, десь двадцять четвертого — двадцять п'ятого травня. Він ще толком не прижився, там де, деякий, е, трошки попропадав, деякий там ще приживається. Ну, в принципі, така ситуація. Е, діло в тому, що <clears throat> я його трошки планував в другому місці висадити, але так як в нас, е, капуста, е, скажімо так, по сроках трошки не встигла, о, а помідор уже, бачите, деякий перерощі, там такі були пагони, е, по п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, а деякі, ну, менші через те, що якби, як, е, ну, вже більше роботи стало в теплицях, е, в відкритому ґрунті, то розсад, розсадою вже менш займалися. О, там коли полили, коли не полили, і в результаті якась пішла догори, друга навпаки тупанула, десь полили гарно, десь хуже, краще. Ну, якби, якщо приділяєш чомусь менше уваги, чим потрібно, е, такий результат. Ну, тобто по розсаді таке трошки не сильно добре. От, е, ось ви можете бачити, такий він слабенький, ще, ще якби корінь не дуже добре працює. От. Е, але я думаю, що буде все нормально. Ну, звісно, якась частина, е, одійде. Е, висівали ми п'ять тисяч насінин. Е, ну, я думаю, десь тут, е, трошки ми загустили, на вісім соток десь у нас, десь, ну, на десять соток, можна сказати, ми висадили десь чотири-чотири з половиною тисячі. От, трошки загустили, але не було в нас більше площі. І так, е, якби вже дуже швидко готовили цей город. Е, як ви можете бачити, от, тут, е, пирій був, от, тобто його потрібно було вироб, спочатку пирій знищити, потім виробити, якби, а потрібно було готувати через те, що, я ж кажу, вже розсада почала там ось стікати вже, такі великі пагони. Ну, це таке процес. Так от, е, помідор Діно, значить, в минулому році в мене є добірка дуже непоганих оглядів за два роки, це вже третій рік, але два роки підряд ми його висаджували у теплицях на підв'язку, е, хоча це детермінантний помідор, але він у нас був як високорослий, ну, таке.
Я експериментував. От, ну, от, кому цікаво, у нас екземпляри в минулому році досягали триста п'ятдесят — триста дев'яносто грамів помідори були, хоча зазначено в характеристиках сто — сто двадцять грамів. Помідор хороший, він, він універсального призначення і на закрутку, і на квашення, і на, ну, якби, і в свіжому вигляді дуже е, непоганий. Е, взагалі, ну, в ґрунті в минулому році він е, в нас не було, там знайомого, знайомих був. О, небагато в ґрунті він показує, так як і зазначено в характеристиках. Ну, та від, від вісімдесяти десь до ста п'ятдесяти грамів сливка така непогана. От, ну ось, ось така у нас справа з помідором Діном. Е, за рекламу грошей ні в кого не беру, так що, якби, е, власне спостереження. От. Хто повірив на слово, користуйтесь, будь ласка, це безкоштовно. От. Е, дає класний результат в теплиці. Ми в тому році, не пам'ятаю, десь ну, два з половиною чи три кілограма з кущами зібрали. О. І родив він у нас із першого липня в теплиці. Перша виборка, наскільки я пам'ятаю, була тридцятого чи двадцять дев'ятого червня. І аж до листопаді місяці ми, ми останні дві теплиці вирвали. А, так що, так. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. Гарного вечора вам. До побачення.